Навчальний рік, що минув, був надзвичайно плідним та насиченим для Полтавського університету економіки і торгівлі. Виш досягнув помітних результатів у царині дистанційної освіти. За цією схемою викладачі університету протягом року навчили 1170 молодих людей у центрах по всій області. У навчальному закладі ввели нову спеціальність – біотехнологія, а також розробили систему військової підготовки, яка дозволить одержувати, окрім диплома, ще й звання офіцера запасу.
Студенти, які будуть її проходити, отримуватимуть не лише військове звання, а ще додаткову цивільну спеціальність психолога, соціального працівника, політолога. Я думаю, що це якраз ті спеціальності, які ніколи не будуть зайвими, ну, от, нашим випускникам.
ПУЕТ продовжує зміцнювати міжнародні зв'язки. Університет підписав нові угоди із навчальними закладами Великобританії, Греції, Німеччини, Китаю та ряду інших країн. Окрім цього, студенти гідно показали себе у наукових змаганнях.
У нас були переможці конкурсу студентських наукових робіт, всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт з економіки підприємства, Всеукраїнської студентської олімпіади з економічної кібернетики, конкурсу студентських наукових робіт з управління персоналом та економіки праці.
Але найбільшим досягненням року колектив вишу вважає випуск 2013. 746 юних фахівців денної форми навчання отримали дипломи спеціалістів і магістрів. Сумували через те, що прощаються з найщасливішим періодом у житті, але раділи, знаючи, що отримали у цьому виші знання та досвід, із якими не страшно розпочинати кар'єру.
Я тут зустрів багато чудових людей, знайшов багато гарних друзів, сподіваюся, майбутніх колег. Мені дуже подобається, я задоволений, тому що вибрав саме цей університет.
По-перше, це не тільки гарні умови навчання, а це також досить кваліфіковані спеціалісти тут працюють, досить гарний професорський склад університету, викладацький склад, матеріально-технічна база.
Педагоги впевнені у тому, що усі ці молоді люди досягнуть успіху у дорослому житті, адже серед випускників університету чимало видатних імен, відомих як в Україні, так і за кордоном.